Останні дані про наслідки авіатрощі у Казахстані. Після падіння пасажирського літака азербайджанських авіаліній вижило 28 людей. Більшу частину шпиталізували. Загалом же на облавку було 62 пасажири та п'ятеро членів екіпажу. Момент катастрофи потрапив на відео. На кадрах видно, як літак під кутом 45 градусів врізається у землю, після чого вибухає. Борт прямував із Баку до російського міста Грозний. На облавку були переважно громадяни Азербайджану, Росії, Казахстану та Киргизстану. Через густий туман літак спершу відправили у Махачкалу, а потім на захід Казахстану в Актау. Там і сталася катастрофа. Перед падінням пілоти нібито встигли надіслати сигнал СОС, а вже на землі після вибуху літак розвалився на частини. На місці аварії працюють півсотні надзвичайників і спецтехніка. Серед російських версій того, що сталося, зіткнення із зграєю птахів або технічна несправність. Але сліди на фюзеляжі підозріло схожі на такі, що залишаються після обстрілу чи вибуху снаряда ППО. Відтак соцмережами ходить версія, що росіяни могли збити літак, бо навколо Грозного зранку кружляли невідомі безпілотники. Моторошна аварія на Вінниччині. У різдвяний ранок поблизу села Тарасівці лобом у лоб на шаленій швидкості зіткнулися два легковики. У салоні одного було шестеро молодих людей, 23-річний водій і троє пасажирів загинули на місці. Ще один у тяжкому стані в лікарні. В салоні іншої автівки був лише 45-річний чоловік, він теж шпиталізований. Машини так постраждали, що людей довелося визволяти з понівеченого металу. За попередньою версією слідства, аварію спровокував саме 23-річний водій, бо вилетів на зустрічну. Місцеві кажуть, що місце, де сталося ДТП, дуже небезпечне і водії постійно перевищують там швидкість.
20-річний пасажир цього ж авто та 45-річний керманич «Субару» госпіталізовані. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.
Потрійному вбивству запобігли правоохоронці Запоріжжя. 34-річна жінка, кажуть у поліції, хотіла вбити екс-чоловіка, його брата та маму заради того, щоб заволодіти 30 мільйонами гривень, 15 з яких пообіцяла кілеру. Але чоловік, якому вона доручила злочин, співпрацював із правоохоронцями. Тож копи інсценували смерть колишнього чоловіка замовниці і його брата. Після того, як псевдокілер надіслав жінці сфабриковані фото, вона зустрілася з ним та заплатила частину обіцяної суми. В цей момент її затримали правоохоронці. Наразі підозрювана у СІЗО, їй загрожує 15 років за ґратами.